Цей фараон – єдиний з правителів Єгипту, який намагався насадити в царстві культ єдиного бога. Давні єгиптяни століттями поклонялися різним божествам, але Ахнатон заборонив це, а колишніх жерців позбавив всієї влади. Новий єдиний бог Атон, на відміну від старих, що мали антропоморфний вигляд, зображувався сонцем, тобто космічним символом без жодних людських ознак. Вчені пояснюють реформу Ахнатона бажанням послабити владу старих жерців та сильніше згуртувати Єгипет під новою релігією. Та в альтернативних теоріях Ахнатон фігурує таким собі інопланетним місіонером, що старався насадити новий космічний культ як більш прогресивний. Та що й так, то Ахнатону не надто вдалося, адже його релігія проіснувала лише близько двадцяти років. Після смерті дивакуватого фараона його наступник Тутанхамон повернув старих богів та звичаї, а жерці доклали зусиль, щоб викорінити з історії навіть згадки про правителя-бунтівника.